Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Сьогодні у розділі «Ваші голоси» чарівна Вікторія Бей пропонує вам до прослуховування оповідання Рея Бредбері.
Далеко за північ. Рей Бредбері. Поліційна машина швидкої допомоги приїхала до скелі запізно. Зрештою, ця машина ніколи нікуди не прибуває вчасно, але тепер це відчувалося особливо. Адже було далеко за північ і ніхто навіть уявити собі не міг, що колись настане новий день. Бо й море внизу, що набігало на темний берег, і холодний солоний вітер з Тихого океану, і туман, який затягнув небо і погасив зорі, мов би промовляли. Так було тут завжди, і людина тут довго витримати не здатна. Тому людям, що приїхали до скелі на кількох автомобілях з увімкнутими фарами і засвіченими ліхтарями, усе навколо видавалося якимось нереальним, примарним. Так ніби їх затисло між давно забутим присмерком і світанком, який важко було уявити. Тендітний предмет, що звисав з дерева, погойдуючись на холодному солоному вітрі, тільки посилював це відчуття. Тендітний предмет виявився дівчиною років 19 в легкій зеленій вечірній сукні. Пальто й туфлі вона, певно, загубила десь раніше цієї холодної ночі. Дівчина прийшла з мотузкою до цих скель, знайшла гілляку над урвищем, зробила зашморг і повісилась, віддавши себе на поталу вітру. Гілляко тихо рипіло, аж поки приїхала поліція, а за нею швидка допомога, і дівчину зняли з дерева й поклали на землю. Телефонний дзвоник пролунав десь опівночі, незнайомий сповістив про повішену, швидко поклав трубку і більше не дзвонив. Тепер же, через кілька годин після того дзвоника, все можливе було зроблено. Полісмени закінчили свою справу і поїхали. Залишилась тільки швидка допомога і санітари, які мали відвести тіло до моргу. Біля накритого трупа стояли троє. Карлсон, який уже 30 років мав справу з такими випадками, Морено, водій з 10-річним стажем, і Летінг, новачок, що всього кілька тижнів тому влаштувався на цю роботу. Саме він стояв тепер на краю скелі з мотузкою в руці, не в змозі відірвати погляд від тієї гілляки. Ззаду підійшов Карлсон. «Яке місце? Як тут страшно, мабуть, помирати», – сказав Ленінг, зачувши його кроки.
Помирати страшно в будь-якому місці, мовив Карлсон. Ходімо, хлопче. Летінг не ворухнувся. Простяг руку, торкнувся дерева. Карлсон пробурмотів щось і похитав головою. Дивись, дивись, постарайся запам'ятати все як слід. А чому б мені й не дивитись? Летінг рвучко обернувся і глянув у незворушне сіре обличчя старшого. Ви маєте щось проти? Ані скілечки. Я теж колись був таким. Але з часом ти зрозумієш, таке краще не брати до серця. Добре їж, міцно спи, і зрештою ти навчишся швидко все забувати. А я не хочу забувати, обурився Летінг. Лише кілька годин тому тут померла людина. Вона заслуговує. Вона, хлопче, у минулому часі, а не в теперішньому. Вона заслуговувала на краще до себе ставлення, проте не мала його. А тепер вона заслуговує на пристойний похорон. От і все, що ми можемо зробити. А зараз уже пізно й холодно. Ти можеш висловити всі ці свої думки й дорогою. На її місці могла б бути й ваша дочка. Цим ти мене не проймеш, хлопче. Вона не моя дочка, і це головне. І не твоя, хоч ти й потерпаєш за нею, мов її батько. Це просто дівчина років 19. Без імені, без сумочки, без нічого. Мені жаль, що вона померла. Та хіба від цього щось зміниться? Змінилося б, якби ви казали про це щиро. Кажу, як умію, а зараз берися но за ноші. Летінг підняв ноші з другого боку, але не рушив з місця, дивлячись на накрите тіло. Як це жахливо бути такою молодою і покінчити з життям. Іноді, озвався Карлсон з другого кінця, мені теж все набридає. Хай і так, але ж ви... Летінг затнувся. Говори вже, договорю до кінця. Я, звісно, старий. Якщо хтось уріже дуба в 50 або 60, це нормально. А якщо в 19, усі плачуть. Отже, не приходь на мій похорон, хлопче, і не принось квітів. Я не мав цього на увазі, промовив Летінг. Ніхто не має на увазі, проте всі кажуть, але, на щастя, в мене шкіра, як в ігуани. Рушай. Вони понесли ноші до машини, де Морено вже відчиняв дверці. Яка вона легенька, мовив Летінг, мов і не важить нічого. Це все ваше гультяйське життя, шмаркачі ви молокососи. Карлсон заліз у машину, і вони втягли ноші всередину. Від неї тхне віскі. Ви думаєте, що можете пиячити, як футболісти, і при цьому не втрачати ваги? Чорт забирай, вона й 90 фунтів не важить, якщо взагалі щось важить. Летінг поклав мотузку в машину.
Цікаво, де вона її взяла? Це ж не отрута, зауважив Морено. Будь-хто може купити мотузку, не викликавши підозри. Це схоже на вірьовку для блока. Можливо, вона була на пікніку на березі моря, погиркалася зі своїм хлопцем, витягла мотузку з його машини і вибрала собі оце місце. Вони востаннє глянули на дерево над скелею і на гілляку, листям якої шелестів вітер. Карлсон вийшов з машини, обійшов її і сів спереду, поруч з Морено. А Летінг увійшов ззаду і зачинив за собою дверцята. Вони поїхали вниз, до берега, туди, де з гуркотом хвиля за хвилею море накорочувалося на темний пісок. Деякий час вони їхали мовчки, і тільки світло від фар бігло попереду, ніби два привиди. Трохи згодом Летінг сказав: «Я знайду собі іншу роботу». Морено засміявся. «Ненадовго ж тебе вистачило, хлопче. Я навіть об заклад побився, що так воно буде. Послухай но доброї поради, лишайся. Другої такої роботи ти ніде не знайдеш. Скрізь страшенна нудота. Певна річ, нам теж іноді набридає, навіть мені. І тоді я кажу собі, все, пора кидати. Та кінець кінцем залишаюсь. І ось я досі тут. Ну, залишайтеся собі, а з мене годі. Мені тут більше не цікаво. Я вдосталь набачився за останні тижні, але це вже остання крапля. Мене нудить від усього цього, бо навіть гірше, мене нудить від вашої байдужості. Хто з нас байдужий? Ви обидва. Морено голосно пирхнув. Дай но закурити, Карлі. Карлсон припалив дві сигарети й одну передав Морено. Той пустив дим і закліпав очима, ведучи машину понад розхвильованим морем. Ти вважаєш нас байдужими, бо ми не голосимо, не riдаємо і не втрачаємо душевної рівноваги. Можете не втрачати вашу рівноваги, огризнувся ззаду Летінг, сидячи біля накритого тіла. Я просто хотів би поговорити з вами по-людському. Хотів би, щоб ви подивились на це інакше, ніж той, хто приходить у крамницю різника. Якщо я коли-небудь стану таким, як ви, байдужим, незворушним, товстошкурим і загрубілим. Ми не загрубіли, спокійно заперечив Карлсон. Ми просто звикли. Просто звикли, чорти б вас забрали. Від такого можна заклякнути на місці, а ви звикли. Хлопче, не вчи нас, якими ми маємо бути. Адже ти навіть не знаєш, якими є. Нікчемний той лікар, що за кожним хворим плигає в могилу. Якби всі лікарі робили так, то не лишило б з нікого допомагати живим і веселим. Вилазь із могили, хлопче, звідти ти не побачиш нічого.
У відповідь Летінг довго не озивався. Нарешті знову заговорив, звертаючись переважно до самого себе. Скільки вона стояла там над урвищем? Годину, дві. Як, мабуть, весело дивитися вниз на туристські багаття, знаючи, що скоро ти зведеш рахунки з життям. Напевне, вона була на танцях або приїхала на пікнік і посварилася зі своїм хлопцем. Завтра його вже викличуть до відділка для опізнання трупа. Не хотів би я бути на його місці. Як він себе почуватиме? А ніяк. Він туди й носа не поткне, впевнено відповів Карлсон, розчавлюючи сигарети в попільничці. Можливо, це він знайшов її там, подзвонив і втік. Ставлю 5 проти 1, він і мізинця її не вартий. Який-небудь прищавий, брудний селюк, у якого з рота смердить. Господи, і чому ці дівчата не навчаться почекати до ранку? А вже ж, погодився Морено, вранці все краще робити. Скажіть це дівчині в ліжку, докинув Летінг. А тепер цей хлопець, правив своєї Карлсон, закурюючи нову сигарету, мабуть, добряче набрався і думає, біса з ним, жодна жінка не варта того, щоб побиватися за нею. Проїжджаючи повз пляжні будиночки, в яких у таку пору лиш подекуди світилося, вони на деякий час замовкли. Можливо, припустив Летінг, вона чекала дитини. Буває й таке. А її хлопець завів шури-мури з іншою, і тоді ця бідолашна роздобуває мотузку і йде до урвища, провадив Летінг. А зараз скажіть мені, любов це чи не любов? Це один із проявів любові, відповів Карлсон, вдивляючись примруженими очима у темряву. Тільки я не збагну, який саме. А вже ж, мовив Морено, не відриваючись від керма, я з тобою згоден, друже. Я хочу сказати, що здорово мати когось на цьому світі, хто кохає тебе так палко. На якийсь час усі троє замислились, їдучи між мовчазними скелями і вже притихлим морем. І, можливо, двоє з них мимохідь згадали про своїх дружин та дітей, і про те, як і вони колись приїздили на цей пляж, відкривали пиво, цілувалися, обнімалися, бренькали на гітарах, співали пісень і вважали своє життя нескінченним, як і цей океан, а може, й не думали про це взагалі. Летінг, дивлячись ззаду на потилиці старших, думав, а чи пам'ятають вони свої перші поцілунки і солоний присмак на губах? Чи хоч раз пережили вони таку мить, коли ладні були топтати пісок, наче дикі буйволи, дзвінко кричати від радості, кидаючи виклик байдужому до всього світу?
Із їхньої мовчанки Летінг раптом зрозумів, що його слова, і ніч, і вітер, і скелі, і гілляка з мотузкою таки вплинули на них, і тепер вони переживають цю подію, як і він. Певно, вони думали зараз про своїх дружин, що лежать у теплих ліжках за багато миль звідси, тим часом, як вони їдуть крізь ніч по притрушеній сіллю дорозі, везучи невідомий труп і мотузку, яка тільки щойно була зашморгом. Завтра ввечері, порушив мовчанку Летінг, її хлопець танцюватиме вже з іншої. Це мене просто бісить. Я охоче витрусив би з нього душу, мовив Карлсон. Летінг підняв краєчок простирадла. Як усе таки по-ідіотському вони підрізають волосся, та ще й не кручуть кучері, а який шар гриму, та це ж... Він раптом затнувся. Ти щось сказав? Зацікавився Морено. Летінг, не відповідаючи, відгорнув простирадло трохи більше. Наступної хвилини тільки й чулося шурхотіння простирадла. Летінг відгортав його то там, то там. Послухайте, нарешті прошепотів він, збліднувши. Послухайте. Морено машинально зменшив швидкість. Що, хлопче? Я оце виявив дещо, мовив Летінг. Це відчуття мучило мене всю дорогу. На ній забагато гриму, а потім волосся і... Ну то що? Так от, сказав Летінг через силу, повертаючи язиком і провівши по обличчю, щоб відчути його. Хочете почути дещо несподіване? Швидка допомога ще стишила хід, і Летінг промовив. Це не дівчина, тобто це не жінка. Я хочу сказати, це особа не жіночої статі, зрозуміло? Машина загальмувала до швидкості черепахи. Двоє попереду рвучко обернулися і витріщилися на ноші. Різкий подух холодного ранкового вітру залетів крізь вікно машини. А зараз скажіть мені, ледь чутно прошепотів Летінг, нам тепер легше чи навпаки? Ніхто йому не відповів. Одна хвиля, а за нею друга і третя накотилась і розбилася об мовчазний берег.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пані Вікторії за його озвучення і закликаю усіх, хто має бажання спробувати себе у якості читця, надсилайте ваші твори. Ми обов'язково опублікуємо їх на нашому каналі.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України та допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося знову у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!